Вітаю всіх, я Галина Остаповець, ви дивитесь новини лайв, і ось буквально позаду моєї спини і буквально по всій Контрактовій площі сьогодні зібралися сотні, сотні активістів та родин наших військовополонених захисників Маріуполя. Нагадаю, що сьогодні рівно два роки, як вони вийшли у доброчесний полон за наказом Генштабу, і за домовленостями їх повинні були обміняти у перші місяці. Однак ці місяці перетворилися на суцільне пекло. Ось стільки людей сьогодні, буквально сотні осіб, зібралися в їхню пам'ять із вимогами повернути Азов додому. До речі, сьогодні два роки, як захисники Маріуполя здалися, точніше вийшли, вийшли у доброчесний полон за наказом Генштабу. І вже два роки про них не чути ніякої звістки. Ось бачимо мами, мами, які чекають своїх дітей. Ось бачимо на плакаті, як три-чотири місяці перетворилося на довгих пекельних два роки. Вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Ви тут в знак підтримки ваших побратимів, очевидно.
Так.
У вас хтось є в полоні?
Так, в мене є товариш. Ще да, шістнадцятого березня він не виходив на зв'язок.
Товариш?
Він казав, е, спочатку, спочатку повномасштабного вторгнення.
А з якого року? двадцять другого? Ого, це вже більше двох років.
Так. Так, е, досі в полоні. Е, тільки рік назад була е, через Червоний Хрест надійшов лист, як був е, обмін полоненими. І він дав про себе знати, що він є живий, він своїй е, матері відправив листа.
Угу.
Написано, він написав, що все добре, він сильний, витримає. Е, Досі в полоні, ніякої звістки досі немає.
Це, це жахливо.
Що з ним та як. Ну, ми разом в школі навчалися, займалися футболом з дитинства, жили по сусідству, товаришували.
Ну, ви, ви теж, очевидно, військовий.
Так, так.
Як вас звуть?
Олександр.
Олександр. А з якої ви бригади? Ви з Азова чи з, з якоїсь іншої?
Е, ні, штурмова бригада «Лють», полк «Сафарі».
Ви, ви теж із поліції? Ви теж перевелись в Лють?
Так, так, ми разом, разом в одному взводі були.
Ага. А як вас звуть?
Юрій звуть мене.
Юрій. Ну.
Разом були з двадцять третього року під час створення підрозділу «Лють». Я колишній працівник поліції, звільнився в двадцятому році, в «Лють» вже поновлювався як, як працівник поліції.
Угу.
Були, так як вже побратим розповідав, на Бахмутському напрямку, період з липня, з липня, мабуть, двадцять третього року по грудень, так?
Угу.
Так, так.
По груд-, по грудень місяць двадцять третього року були там.
Виконували бойові завдання у вигляді штурмів та інших, інших задач.
Ну, в штурмових, штурмових всіх підрозділах були. Ну, я бачу, що у вас просто поранення, хочу показати.
Так, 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 саме. Так, я у вересні місяці отримав поранення на Бахмутському напрямку.
Да. Ну, це складне поранення.
Шляхом, так, на, наступили на міну, так, наступили на міну.
Наступили на міну?
Після, після чого було шість годин евакуації.
Ага.
Дальше, дальше подальше лікування.
Через це втратили ногу, так? Тому що довго евакуювали.
Так, так. Ну, ногу я втратив із-за міни, а ще більше, більшу частину ноги втратив саме через турнікет, турнікетний синдром і феморальний синдром.
У вас вис-, висо-, Ну так, так. А у вас висока ампутація зараз?
Е, у мене ампутація на рівні середньої третини е, стегна. Е, тобто, ну, рахується тяжкою. Все, що, в принципі, вище коліна, рахується тяжкою ампутацією.
Ну так, так, так. Стаєте потрошки на протези?
Е, також почав період е, реабілітації, саме ставання на протез. Е, вже більше місяця починаю займатися. Теж дуже довгий процес, але так, але є, є бажання, є наснага жити, є для кого так само.
Звичайно. Для сім'ї, для, для дітей?
Так, звичайно, звичайно. Для сім'ї, для, для дітей, для, для, в принципі, для всіх, якби, представників України.
Ем, а і за вашими підрахунками, ну, розрахунками, не знаю, прогнозами, як швидко ви зможете, ну, не, не як швидко, це погане питання, до кінця року зможете піти?
Е, ну, взагалі, так, да, якби бажання вже до осені почати хоча б як по, макс, по максимуму використовувати протези, ставати, ну, вести повноцінне життя.
Ага.
Але це теж також такий затяжний процес, і ну, ніхто, ніхто не може сказати, як це займе.
Ну, звичайно.
Головне, щоб було бажання, якась наснага, тобто не падати духом. Це саме основне.
Хто зараз знаходиться в полоні, але насамперед Азов – це одна з таких наймогутніших, найкращих бригад в Україні, навіть в світі, якщо так задумати. І служити в Азові – це маю велику честь за це.
За честь? Вам було за честь туди піти, так?
Звісно, це своя ієрархія, своя ідеологія і принципи, які там є, це, це дуже чудово. Бути там, бути частиною сім'ї – це дуже круто. І потрібно висвітлювати те, що, що мої побратими знаходяться в полоні, і треба звідти забирати, щоб вони верталися на Україну.
Ось така потужна підтримка наших військовополонених захисників Маріуполя. Тут сьогодні на Контрактовій площі у Києві зібралися абсолютно без перебільшення сотні, сотні людей. Це і активісти, і родичі, власне, наших військовополонених, із вимогою повернути Азов додому. Нагадаю, що рівно два роки тому захисники Маріуполя за наказом Генштабу вийшли у доброчесний полон і за домовленостями із Російською Федерацією їх повинні були обміняти протягом кількох місяців. Але, на превеликий жаль, ці кілька місяців перетворилися на суцільне пекло для наших захисників, адже про сотні із них ні родичі, ні будь-хто інший не чують про них жодного слова і жодних новин. Да. Вітаю вас, вітаю. Ви чоловіка, очевидно, чекаєте вже, вже цілих два роки. Як вас звуть?
Олена, третій рік.
Олена.
Спочатку Маріуполь був, оборона Маріуполя, а і два роки полону Азовсталь.
Третій рік. Він так само вийшов в доброчесний полон, оце і рівно два.
Вийшов за наказом, да, на три-чотири місяці, як нам казали.
Але цих три-чотири...
Скоро буду вдома.
Я, яка ваша історія? Чи часто ви, чи взагалі ви мали можливість поговорити з вашим чоловіком або отримати хоча б якісь новини?
Ні. Ні. Е, останнє, що я маю як ну, інформацію, це на квітень минулого року, коли виходив побратим його, і казав мені, що ну, тримається, тримається думками про дитину в Росії.
А, а, де, а де саме в Росії, не, невідомо вам?
Відомо, але я не хочу казати.
Окей, добре, добре.
Ну, це було станом на минулий рік, ви ж розумієте, квітень минулого року. На жаль, на нічого.
Ну, рів, рівно рік тому, рік і два місяці.
Так. Е, этот, Ем Ка Че Ха ніякої ж інформації не дає. Тільки звертаємось, ну, рі-, більше року немає жодної звістки. Листи я пишу в нікуди, назад нічого не приходить. Е, ні Ем Ка Че Ха, ні ООН ніякої інформації не надає, що, як мій чоловік, чи живий, чи не живий, ну взагалі ж нічого.
І ви рівно з того часу, з квітня, не знаєте, власне, чи він ще й досі живий, так?
Ну, Кише каже, що ви б про це знали би вже.
А як? Не знаєте?
Ну, не знаю як.
Це...
Ну, так вони кажуть, якщо б щось це, то трапилося б, ви б про це знали. Дитину чоловік бачив, коли йому було полтора року. Зараз дитині скоро буде чотири.
А зараз?
Третю весну росте без батька. Ми кожного тижня ходимо. Оце моя біль.
Звичайно, це безпер... Він давно взагалі був у військах? В нього він контрактник чи він пішов?
Біль... Ні, він офіцер. Він більше двадцяти років служить.
Ага. А ви самі з Маріуполя?
Так, Маріуполь, Бердянськ, муж Донбаса.
То ви ще дім втратили?
Ви відразу переїхали? Коли ви, до речі, до Києва переїхали?
першого квітня ми переїхали.
Ага, тобто ще коли тривали бойові, дуже активні бойові дії в Маріуполі.
Ми е, зразу я переїхала до мами в Бердянськ, і ми знаходилися там. І в період окупації були там. Без їжі, без памперсів. Ну, виїжджали просто, сидячи в проході на автобусі гуманітарному. вісім часов двісті кілометрів, ні, десять часов е, двісті кілометрів, о, блокпости, шманали і мене, і його. Ну, ні.
А, до речі, знали, що ваш чоловік військовий?
Ну, я їхала, я дрожала. Я вс- все, що, ну, м, все, що зв'язано з військовим, я залишила вдома.
Ваша квартира окупована зараз, чи там хтось живе?
Да. Не знаю, я не хочу про це знати. В маминій квартирі так. В моїй не знаю. Я просто хочу. Дом чоловіка в Донецькій області розрушений.
Ага. Тобто він уже в окупованій частині, так?
Він на бойовій ді- на лінії вогню знаходився.
А, ясно. Ну це, на жаль, на жаль, тоді так. А ваш чоловік включений в списки оці на обмін? Вам достеменно про це відомо?
Ну, координаційний штаб каже, звичайно, тим більше це ж Азовсталь. Ну, я не знаю, два роки лапши на уши. Я просто я вже нічого не вірю. Я не знаю вже, як до кого е, битися, щоб нас почули. Я хочу, щоб нам допомогав цивільний с- ну, світ, да, щоб вони хоча б ті, які виходили за наказом, яким обіцяли.
Ну, щоб їх повернули згідно, власне, цих і обіцянок та домовленостей.
Так. Вибачте, я за рік, так я вже реву з шістнадцятого числа реву.
Звичайно, вибачте, вибачте, ну,
Мій чоловік виходив сімнадцятого. Скоро буду вдома. Ці слова в мене звучать вже рік, два роки.
це, власне, це, власне, останнє, що ви від нього почули, так, на, на, на той час. Я бажаю вам якнайшвидшого вашого повернення. Вибачте, що, можливо, вам довелося розповісти цю історію, бо тому що, ну, це дуже, дуже боляче, і я навіть не знаю, що, які слова підтримки вам сказати, тому що я не знаю, що в цій ситуації маю вам сказати. Я як людина, яка не має таких історій, це було б нечесно вам казати «тримайтеся», бо за що триматися, да?
Я
От я чую так часто, да.
ну, це син.
Тому вам витримки, сил і, звісно, що на якнайшвидше обійняти свого чоловіка.
Да, да. А батько син.
І батько сина. Дуже вам дякую за цю історію.
І вам дякую.
Бережіть себе. Ось така історія.